Вітаю, друзі, а також усі інші. Техновечірки в українських степах виглядають саме так зараз, у 2026 році. У нас сьогодні вже 5 лютого 2026, і це 1443 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. У той час, як росіяни не мають якогось суттєвих успіхів на полі бою, вони намагаються максимально тероризувати тилову Україну. Холодом, в мороз, без світла залишити українців, без тепла, без водозабезпечення. Але українці продовжують тримати фронт. І саме про фронт ми сьогодні говоримо на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Починаємо з Покровсько-Мирноградської агломерації. Поступово російські окупаційні війська саме на цій ділянці створюють умови, які змусять оборонців Покровсько-Мирноградської агломерації все ж таки відійти на більш вигідні позиції. Справа у тому, що за останні дві доби росіяни значно покращили своє становище в районі річки Гришинка і, відповідно, по напрямку на Гришине. Це значно ускладнює на сьогодні наші можливості по саме обороні північної частини Покровська, яка знаходиться за залізницею, і, відповідно, навіть якщо враховувати те, що росіяни вздовж дороги до Гришинки і сам населений пункт Гришине, вони умовно контролюють саме цей шлях, саме цю важливу для оборонців Покровська логістичну артерію. Там присутні невеликі, але все ж таки групи тактичного рівня російських окупантів, і вони намагаються розширювати свою цю присутність постійними інфільтраціями в цьому напрямку та в цьому районі. Тим не менш, це все говорить про те, що російське командування, отримавши наказ вирішити питання з Покровсько-Мирноградською агломерацією до кінця лютого, намагається це зробити якомога швидше і кидаючи людський ресурс з складу 41-ї, 2-ї, 51-ї загальновійськових армій, ці підрозділи, неважливо з якими втратами, неважливо в яких умовах, але головне, щоб вони рухались чіплялися за якусь лісосмугу, чіплялися за якийсь овражик, чіплялися за якийсь водойм, там за все, що завгодно, аби виключно просувалися. Окрім цього, зверну увагу, що просування росіян продовжується по принципу саме охоплення населеного пункту по лісосмугам на околицях. Ми можемо побачити, як саме таку тактику вони використовували з самого початку і постійно намагаються її реалізовувати в будь-якому напрямі, на будь-якому напрямі, в будь-якій локації. Якщо ми говоримо саме безпосередньо про Покровськ, то тут ще десь приблизно місяць тому, а мабуть навіть і наприкінці 25-го року, я попереджав, що саме ось північні лісосмуги, вони є небезпечними для Покровська. А росіяни не тільки будуть намагатися через них закрити наш північний гарнізон, який знаходиться на півночі Покровська, а і будуть намагатися рухатися також північніше для того, щоб перерізати логістику, фізично перерізати логістику на Мирноград. Зараз ми бачимо, що вони використовують цю тактику, продовжують її використовувати, користуючись в першу чергу саме присутністю великого потенціалу людського ресурсу, надмірний людський ресурс вони кидають на це. Але при цьому говорити про те, що вони мають можливість для того, щоб вирішити це питання якось швидко, ні. Давайте просто так собі подивимось загально на те, який розвиток подій був в Покровську протягом, наприклад, минулого року. Давайте повернемось в 2025 в червень, 1 червня. Яка була ситуація? Росіяни фактично 1 червня, півроку тому, знаходились в 25-му році, знаходились на околицях Покровська. Потім поступове просування, яке відбувалося не тільки по саме районам навколо Покровська, а це і розпочаток інфільтрації через Звірове Першотравневе, це протягом цього періоду фіксація позицій, яка знаходилась на околицях Покровська, це в вересні продовження інфільтрації в південні райони Покровська, і фактично це вже початок в жовтні повноцінних, з вересня на жовтень повноцінних боїв. Фактично російські окупаційні війська на Покровсько-Мирноградську агломерацію витрачали ресурс протягом, ну, скажімо так, 7 місяців тільки для того, щоб зачепитися за околиці, закріпитися на околицях, інфільтруватися в місті, <clears throat> щоб його повністю взяти під свій контроль, їм не вистачило цього періоду, хоча вони мали при цьому найбільше втрати саме в цій локації, і майже в більшості випадків Покровсько-Мирноградська агломерація, вона була основною в питанні виснаження російських окупантів і нівелювання потенціалу 2-ї та 41-ї загальновійськової армії. Все це повпливало на подальші плани російських окупантів рухатись далі. До речі, чому я саме обрав, коли розповідав про ситуацію в районі Покровська півроку тому, в 2025-му, чому я обрав саме червень? Ну, трохи треба було б відкатити до травня. Чому це треба було б зробити відкат, було б коректніше, але все ж таки червень для фіксації. Тому що літня наступальна кампанія в 25-му році у росіян почалась саме в період з травня, з місяця травня на червень, з кінця травня на початок червня. Саме тоді вони розпочали свою наступальну кампанію. І, скажімо так, основна задача цієї наступальної кампанії полягала у тому, щоб захопити Покровсько-Мирноградську агломерацію на кінець літа. Щоб саме в Покровську вони почали зимувати за зимовий період 25-26. Щоб в Покровську вони накопичувались, концентрувалися. І при цьому по закінченню саме цієї зимового періоду, вже наприкінці зимового періоду в 26-му році, коли розпочиналася весняна кампанія, вони почали активізацію. Що відбувається зараз? Вони продовжують бої за Покровськ. Вони продовжують намагатися закрити північну частину Покровська. Фактично, те, що ми зараз бачили на мапі, ті позиції, які зараз займають російські окупаційні війська, вони повинні були їх займати ще наприкінці серпня, початку вересня 2025 року, згідно за планом російського командування. Це відбувається тільки зараз. Вони виходять саме на ці позиції тільки зараз, 5-6 місяців, майже півроку. Саме настільки вони відстають від тих планів, від тих дедлайнів, від тих задач, які ставляться перед ними командуванням. Але, знову ж таки підкреслюю, цей період треба розуміти, так вони наступають, так вони захоплюють території, але витрачають при цьому ресурс, і це їх виснажує. Цей період треба використовувати максимально ефективно не тільки для виснаження ворога, а це найважливіше майже для кожного району, для кожної області. Це потрібно максимально ефективно використовувати і для того, щоб оборона тих областей, де ще не відбуваються активні бойові дії, готувалися заздалегідь. Таким чином ми виграємо час, таким чином ми виснажуємо ворога. Рухаємось далі. Хотів би ще звернути увагу на колишній Сіверський напрям. Справа у тому, що російські окупанти зараз поступово починають закривати кишеню в районі такого населеного пункту, як Платонівка. Ну, не населеного пункту, це насправді дуже-дуже невеличке село, майже такий кецик невеличкий на десяток будинків, які вже станом на сьогодні повністю зруйновані. Але саме в районі Платонівки російські окупанти утворили зараз кишеню, і вона є небезпечною для чого? В якому сенсі? Тут проблема полягає у тому, що саме Платонівка, вона може стати для російських окупантів саме тим селом, за рахунок закриття якого росіяни повністю будуть контролювати Сіверський Донець по північному та південному, правому та лівому берегу, кому як це зручніше, в питаннях подальшого їх просування напрямку на Закітне. І при цьому в питаннях ще і виходу на цей населений пункт тиску як з півночі, так і зі сходу. Зараз ми бачимо, що деякі їх підрозділи намагаються інфільтруватися вздовж лісосмуг біля Закітного. Це є небезпечним. Загально по всій цій локації до Кривої Луки та Каленики ми можемо зараз з вами спостерігати велику кількість саме лісосмуг, які будуть російські окупанти використовувати. Ми можемо навіть подивитися на Свято-Покровське, де у росіян не дуже поки що вдається взяти повністю під контроль цей населений пункт. За рахунок чого? За рахунок того, що вони рухались вздовж саме лісосмуг, вони використовували саме місцевість, але при цьому, якщо ми говоримо про самі населені пункти, вони є для них проблемними. У випадку з саме Платонівкою росіяни можуть, по-перше, використати усі ті вздовж дорог лісосмуги, які знаходяться за межами якихось рокадних дорог та інших напрямів, і фактично закрити цей населений пункт, закрити його в кишені з урахуванням ще і інших можливостей по рельєфно-ландшафтному розміщенню таких природних особливостей саме цієї місцевості. І повністю закривши цей пункт, вони що зроблять? Вони зріжуть серйозний плацдарм з виходом, серйозну кишеню зріжуть з виходом на Закітне, і це є досить таким неприємним для нас моментом. Зараз якраз колишній Сіверський напрям, який поступово перетворюється на Слав'яно-Краматорський напрям, буде привертати не менше уваги, ніж події на Покровсько-Мирноградській, в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, або навіть в районі Гуляйпільського напряму. Тобто тут росіяни бачать можливості з урахуванням того, що станом на сьогодні вони контролюють зони навколо Ямпіль і будуть намагатися закрити Ямпіль, саме контролюючи зони з східної та західної частини, охопивши його, взявши в такі собі кліщі. Якщо вони це зроблять, то на Закітне буде відповідний тиск відбуватися набагато потужніше саме з півночі і на Озерне. І все це неприємні моменти в питаннях не тільки того, що росіяни беруть під свій контроль майже весь лівий берег Сіверського Донця, а й окрім всього цього, що вони повністю формують собі плацдарм для удару на Лиман. І при цьому ще будуть тиснути на Слав'яно-Краматорську агломерацію. Задача ця їх, вона зрозуміла, що вони намагаються зробити. Але тут також треба зауважити, що події, які зараз відбуваються саме в цій локації, це події, які вже не перший рік. Тому що їх наступ на Сіверському напрямку, спроби свого часу захопити Білогорівку, все це розтягнулося на 3 роки. Фактично всі ті події, за якими ми зараз спостерігаємо, це результат бойових дій спротиву сил оборони на саме цьому плацдармі 3 роки. Після того, як відбулось наші контрнаступальні дії на Харківщині, після того, як відкинули росіян в районі Білогорівки, після цього вони намагалися повернутися і розгорнути великий наступ на Сіверськ, прорив на Сіверськ, зробили ось цю потішну свою третю загальну військову армію. Результат, скажімо так, він є, але він є тільки станом на кінець 25-го року. Сіверськ вони захопили, Сіверський плацдарм вони взяли під свій контроль. На жаль, про це ще можемо говорити довго, про усі помилки, які були зроблені, але зараз росіяни саме на цьому майданчику бойових дій, вони впираються в достатньо серйозний плацдарм Слав'яно-Краматорської агломерації, саме Слов'яно-Краматорський плацдарм. І виключно від того, як він буде тримати оборону на цій дуже незручній по багатьом факторам ділянці, і з урахуванням того, що в принципі дії ворога, вони зрозумілі, вони прогнозовані, ми побачимо, наскільки ми зможемо використати цей плацдарм для максимального виснаження російських окупантів і наскільки він дійсно зможе зламати хребет російським окупаційним військам. Я тут не перебільшую, це не перебільшення, це факт. Саме Слов'яно-Краматорський плацдарм може стати вирішальним в питанні виснаження росіян і дійсно, ну, як то люблять говорити в наших ЗМІ, він може переломити хід війни. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши і, звісно ж, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й підтримати канал тим, що станете його спонсором. Це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори цей контент завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!